Ні для кого не секрет, що блоки в чакрах та енергоканалах, як і пробоїни в біополі людини на рівні енергетики, призводять до виникнення хвороб, порушення циркуляції грошових потоків, а також негативні програми колосально знижують вібрації, погіршують стосунки з оточуючими людьми і є причинами різних життєвих неприємностей. Причому подібний вантаж негативу в тонких структурах є у більшості людей, і на практиці, якщо цей вантаж не усунути, то він супроводжує людину протягом всього життя, створюючи безліч проблем і перешкод. Ну, а кармічний вантаж тягнеться із попередніх життів, і його не можна очистити, як блоки, хіба що опрацювати за допомогою спеціальних процедур. Далеко не всі можуть самостійно виявити у своїх тонких структурах усі блоки, як і дізнатися їхній залишок після очищення. Крім того, старі блоки, що укорінилися, складно піддаються стиранню, і небагато людей здатні їх повністю позбутися. Те саме стосується проклять і порч магічного характеру, наведених ззовні, усунути які без допомоги фахівця дуже важко, а часом і небезпечно. Зважаючи на наявність в мене багаторічного успішного досвіду в очищенні блоків, опрацюванні негативної карми та енергокорекції тонких структур людини, до вашої уваги я представляю послугу «Енергетична чистка». Експрес-курс інтенсивного очищення, розрахований рівно на три сеанси, передбачає такі складові: повномасштабне очищення ваших чакр, каналів та біополя на всіх енергорівнях від наявних блоків, запуск масового опрацювання негативної карми на рівні підсвідомості за вдосконаленим алгоритмом, усунення некротичних прив'язок, повна нейтралізація пристріту, порч та проклять, підняття енергії кундаліні до рівня сьомої чакри, підвищення рівня вібрації із закріпленням отриманого приросту, відновлення герметичності біополя, тонких тіл та їх складових, перебалансування та гармонізація вашої енергетики. Також, як подарунок, вам буде встановлений багатошаровий захист. Деталі щодо замовлення та оплати послуги містяться в описі під цим відео. Замовте послугу «Енергетична чистка» прямо зараз, і незабаром ваші тонкі структури стануть чистими, гармонізованими, герметичними та енергетично захищеними, і вони працюватимуть справно, випромінюючи гармонію та благополуччя.
А за рахунок масового працювання негативної карми левова частка майбутніх неприємностей буде викреслена з лінії вашого майбутнього, автоматично покращивши сценарій розвитку подій і зробивши ваше життя набагато світлішим і щасливішим.